Ключова теза, яку вже, зокрема, озвучив і президент, про те, щоб зупинити воєнні дії на нинішній лінії фронту, може бути дотримана?
Може.
Угу.
Я думаю, що воно так і буде, якщо ми говоримо про території. Скоріш за все, це буде по лінії розмежування. На жаль, вона змінилася з наших минулих зустрічей. От, і можливостей, як то кажуть, лінії розмежування до. От також буде стояти питання НАТО, тобто позаблокового статусу і нейтралітету. Буде стояти питання мови. От, хоча, як на мене, тут розбурхують на рівному місці проблему, якої немає. Її просто створюють для того, щоб суспільство, знаєте, один проти одного накаляти. От також буде питання стояти по кількості армій. Це тут я вам не розкажу цифри, це треба дочекатися.
Видається, що ми повертаємося до стамбульських домовленостей 22-го року. От всі ці речі, про які ви зараз озвучили, ну, фактично, окрім хіба що лінії розмежування, вони фактично були викладені тоді там, в Стамбулі.
По великому рахунку воно і не змінювалось з того часу. От, і в нас же ж як? Ми виставили червоні лінії, та сторона виставила червоні лінії, які між собою не те, що не можуть пересіктися, апріорі ніколи не пересічуться. А на сьогоднішній день давайте спустимося на землю і давайте будемо реально дивитися на речі і розуміти, що мир нам необхідний, просто для того, щоб перестали гинути в великій кількості люди, і для того, щоб ми перестали втрачати території. От тому, як не крути, поганий мир набагато краще, ніж гарна війна.